Мале дитя – це Божий цвіт, вривається до тебе в гості, розбурхує блаженний світ й палітру почуттів в різноголоссі. І душу полонить дитячий сміх, і радість витанцьовує у серці, а спокій заблукав і з роками зник, та втома у очах відблискує в люстерці. І клопіт, і журба, і радість змішались і перетерлись у жорні. Як легко жити в юності здавалось, бо материнства не пізнала ще тоді.